Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, по традиції, подяка всім пацанам, які воюють, тримають нашу країну. Ось такий низький вам уклін від всіх, від всіх, від всіх, від всіх абсолютно. Я знаю, всі передають і всі, всі вам вдячні, пацани. І так, поїхали. У нас сьогодні робоча форма, значить, ми буквально позавчора підбирали хлопцям аудюху тут, українцям, які просили допомогти підібрати тут для Німеччини. І вони кажуть, то у вас щось давно відео нема, ми за вами слідкуємо. Значить так, якщо в нас давно відео нема, значить ми капець які зайняті. Ну просто трындець. Зараз ми гаражна робота, ми навіть ось зараз вийшли, там Passat доробляємо з 50 пробігу, ще одна машина. Ще одна крута тачка приїхала, ми вам скоро покажемо, просто бомба, така рідкість, ну реально з вас 99 десятих і 99% і 9 десятих ніхто, можливо, навіть і не знали, ще не чули про таку машину, як вона працює, але це скоро буде в наших відео. Тому ми зараз швидко з гаража ось такі в робочій формі викинулися і вирішили вам зробити відео для того, щоб трошечки, ну, відео наші для вас були. Знаємо, що ви чекаєте. І так, поїхали. Сьогодні у нас рубрика буде «Що воно їсть», що воно жере. Значить так, до цього ми показували, були в нас ваки дизельні. Сьогодні в нас популярний, мега популярний Passat B8, 2 літра дизель на автоматі dsg6, DQ250. По цьому автомобілеві, до речі, він у нас зразу вже буде сьогодні в рубрику на продажу, ця тачка, тому що тут сам найдешевша ціна в Німеччині на нього, в нього великий пробіг, але він реально в класному стані. Реально в класному. Повірте мені. У нас були колись, пам'ятаєте, Шкодовка, Суперб, 390 пробігу ми продавали, всі кричали, та це ну все, вже все, це вже тачки, так от мастерів у мене на каналі. Це ну жопа машині, ну все, що ти там толкаєш, що ти впарюєш, вона вже стоїть на колінах. До речі, ту Шкодовку в мене купив товариш, він її ще чіпанув, 100 штук на ній від'їздив і ще продав їздячися нормально, ніяких проблем не було. Тому ми знімемо також, зробимо колись відео для вас, що не завжди пробіг – це правильна реальна величина, на яку потрібно дивитися. Ми всі ведемося, з однієї сторони, хочемо, щоб був чим поменше пробіг, але ми не дивимося на реальні стани автомобілів. Тому от реально я вам скажу, ми катаємося ось уже тиждень на цьому автомобілі. В нього із причин, з одних проблем, яких тільки є, шуршащий маховик. Йому треба замінити маховик. В українських умовах ви знаєте, скільки коштує, в німецьких умовах я вже позвонив, у мене он знайомий тут бере 350 євро за заміну, ну і плюс який ви хочете купити. Чи ви купите за 250, чи ви купите за 450, то вже ваше діло. В общем, від 600 до 800 євро в Німеччині заміна маховика. Польща, Чехія буде ще дешевше, тому тут одна єдина ось така проблема в цього автомобіля. По кузову в нього фарбована тільки права дверка, тому кого буде цікавити, одним словом, у нас сьогодні зовсім друга тема.
Ви потім до нас подзвоните, ми вам більш детально розповімо про цей автомобіль, тому що в нього ціна реально халява. 8200 євро, друзі, за B8 Passat на класній комплектації. Реально класні. Ми будемо зараз їхати, я буду вам показувати комплектацію, коли ми будемо показувати, скільки ж він споживає у нас пального. Тому я вважаю, що приблизно так же само повинен їсти Golf 7, Touran 2 літра на автоматі, Шкода Octavia, Шкода Superb. Оце все підписуємо приблизно під наш сьогоднішній автомобіль, щоб ви собі знали. А ми, друзі, їдемо, затанкуємо зараз до повного баку автомобіль. І подивимося, з'їздимо 100 кілометрів приблизно, ми прокатаємося. Ми, запам'ятайте, ми завжди робимо наш тест в максимально економічний режим, який у нас виходить, який в нас виходить. Тому поїхали, заправимося до повного, а далі будемо вже в автомобілі вам розказувати про цю машинку. Поїхали, go!
І так, друзі, до речі, дивіться, значить, зараз я вам покажу на прикладі ось цього автомобіля то, що я роблю взагалі зі всіма автомобілями, з BMW, Audi, що в мене не попадається, це відшиваю функцію старт-стоп. Друзі, на мою думку, ця функція, вона є не то, що не корисною, вона навіть убиває автомобіль в деякій мірі. Це кількість, на яку більшу кількість запусків двигуна є. Ну, уявіть, дизельному двигуну постійно ти став, вона заглушилась, завелася. Тому я відшиваю ці функції. Для того, щоб відшити, я, в принципі, і можу своїм лаунчем його відшивати, але набагато простіше робити це все Васю діагностом, VCDC, що там в кого попадається, і з цього всього все підходить. До речі, дивіться, який в мене зараз є ось комп'ютер. Дивіться, я звернувся в одну фірму, ми з ними зараз співпрацюємо, хлопці мені предоставляють, дивіться, яка в мене тут є кількість, тут BMW, ISIS, там, ISTA+, потім Вася Діагност, тобто в мене дуже велика кількість діагностики є. Кому потрібна діагностика, можете звертатися в цю фірму, можна їм відправити навіть ноутбук, вони вам установлять все, що вам потрібно. Тому що, ну дивіться, давайте, по-перше, розсудимо. Людина купує автомобіль, віддав там 4, хто 4, хто 8, хто 10 тисяч євро за автомобіль. Автомобіль приїжджає, він не шкодує, значить, треба шини купити, треба. Людина викидає 300 євро чи 250 на нові шини, треба обов'язково. Масло треба купити. Ну да, масло треба поміняти зі всіма фільтрами, 100 євро ми викинемо. Треба третє, п'яте хімію, поліровку зробити, 100 євро я викину. А елементарну річ, яка має бути, на мою думку, у кожного взагалі автомобіліста, це не залежить від того, ти автоспеціаліст, чи ти подборщик. Для подборщиків то взагалі окрема тема. Там я вважаю, що в нього має бути взагалі, чи навіть у перекупа має бути всі види діагностики на любу тему, тому що ти постійно працюєш з автомобілями. Але коли людина знає, що він Volkswagen, Шкода, там, чи Seat, чи Audi купує, Вася діагност тебе має бути постійно. Ви її купили, установили собі, і ви вже не сліпий кіт. У вас якась мелочна проблема є, ви зайшли, будь ласка, там Васю діагноста зробили. Вам треба відшити старт-стоп, вам не треба їхати там того електрика, кланятися, ой, братан, давай я тобі там бутилку водки поставлю.
Це водка чи що?
Конечно!
Чи ще щось третє, п'яте, десяте, там заплатю кучу тобі грошей, і все, і буде в тебе там добре, вже ти обіцяєш. Бо ну всі в нас електрики, вони другі після Бога, ви замітили, і треті після маляра. Тому що маляри <laughs> це ще окреміша тема. Ні, в мене повага до них, хлопці роблять велику роботу, але допроситися до всіх малярів це крайне важко на сьогоднішній день, це вже не секрет. Тому кожен $100 потратили, купили собі діагностику і все, і ви нормально собі, адекватно в Ютубі, будь ласка, собі дивися, в Гуглі вводь, дивися, як тобі потрібно, що треба, якусь проблему, хочеш там зроби, щоб зеркала так складались, чи приший, відший. Ви ж бачили, як ми робили там, у нас був без мультируля, ми встановлювали з мультирулем. Все, ви собі маєте діагностику, у вас люба проблема, ви їдете в дорозі, ви поламалися, при вас є діагностика, там планшет. От ми взяли, я ж кажу, ми взяли ось такий комп'ютер-планшет, маємо тепер, і я дуже-дуже задоволений. Тому, кому потрібно щось, будь ласочка, ссылка в описанні на нормальну фірму, ви можете знайти собі будь-де, но ця фірма точно, з якою ми співпрацюємо, ми вже не перший рік в неї купували різні програми для автомобілів, так що можете звертатися. На прикладі Passat B8 я вам покажу, як відшивати старт-стоп. Будемо згадувати разом з вами, тому що я давненько це робив. Але, в принципі, подивитись, я думаю, що зараз ми разом розберемося. В інших марках може бути по-іншому. Значить так, в B8 пробуємо заходити ось діагностичний інтерфейс шини даних. Чекаємо, заходимо в блок. Базовая, так, давай адаптація. Угу. Ось у нас є. Так, друзі, дивіться, от ми тут знаходимо, зайшли в адаптації, старт-стоп, граничне значення напряження пуска. Ось входимо сюди, у нас тут от пишеться 7, 7,6 вольт, а ми вводимо, значить, 12.1 і робимо выполнить. Блок управления выполнил запрос, необходимо прочитать канал снова. Так, все, 2.1, у нас все активувалося. Запускаємо.
І в нас функція старт-стоп вже не буде спрацьовувати у автомобіля. Все дуже просто, немає нічого важкого, тому для таких всяких задач, мелочних, яких вам потрібно, я вважаю, що вам обов'язково потрібно купувати і мати з собою кожному водію абсолютно. Мати діагностику не так-то важко. Погано, що вони на андроїди не ставляться, що в телефоні не можна його це все мати. Потрібно. Ну, я взяв планшет на Windows. Також ви можете взяти собі планшет на Windows, друзі, і цю всю штуковину це все мати без проблем. Не так часто його потрібно. Та чи ноутбук навіть ви маєте собі вдома. Не так часто воно використовується, але коли потрібно, ви собі під рукою маєте. Так, є якась проблема, щось треба, хочете подивитися свічки, як працюють, чи форсунки, як працюють у автомобіля. Все, так, зайшли, все маєте під рукою. Тому ось так ми відшили з нашого автомобіля функцію старт-стоп. Ну, ми ще прочитаємо помилки всі для себе, подивимося в ці машинки, тому що ми не бачили заодно, і вам розкажемо про це все. Да. Зараз ми розсуждаємо за Валерчика Мерседес, яка сама лучша тачка, яка в нього була, не хоче продавати. Ну і так, друзі, дивіться, ми зараз заправляємося. Зараз виправимо помилку. Один із коментарів, два коментаря навіть таких було, що ми неправильно, ну, ми не можемо так достовірні дані взяти, тому що коли відстрілює пістолет, значить, там пена образовується, і вона перший робить відстріл від пени. От ми зараз відстрілить, він буквально там декілька секунд дамо влягтися піні, і ми ще трошечки нажмемо, щоб ще раз дотекло. Подивимося, скільки там, ну, може там 100 грам, 200 воно ще дотікає, і тоді більш коректне буде. У нас був пустий бак, блін. Якщо хтось швидко купить цей автомобіль, йому ще попадеться повний бак, бо ми його не викатаємо. Так, ось відстрілив він. Зараз ми почекаємо трошки. А ну. Да, прикинь, ще трошки долялося.
А ще трошки.
О. Ну, коротше, одним словом, ми попробували так, щоб було коректно, щоб... Хоча якби ми... Але да, тоді в нас буде більше воно привстоєно. В общем, залялися ми повний бак. Зараз виїжджаємо, 100 кілометрів проїдемо, біля 100 кілометрів і вам покажемо. Коротше, ми збили всі дані, будемо дивитися, звіряти ще з комп'ютером. Ми дані на комп'ютеру збили. Їдемо у нас, значить, 42 кілометра до одної точки. Ну, потім ми кружочок якийсь там ще виходить, що 84, 16 кілометрів нам десь треба буде ще кружочок виїхати. Ми то будемо їхати по автобану, але ми виїдемо, ми будемо їхати 90-96 в третьому ряду разом з фурами, тому що іншою дорогою нам би прийшлося їхати через місто зі світлофорами, і прийшлось ми і так ось ще в нас є, буде три світлофора до кінця. От, не зовсім там самі мінімальні показники у нас будуть, але з однієї сторони буде більш реальніше і більш зрозуміло це все.
Старт-стоп у нас відключений. Пробіжимось по комплектації Passat, ну це для того, хто хоче, кому цікаво. Дивіться, двохзонний клімат, підігріви сидінь, у нас навіть є підігрів керма. Рідкість, рідкість реально для автомобіля. Значить, підрульові переключателі, адаптивний круїз-контроль у нас іде. Задній клімат із задніми підігрівами сидінь. От антиблікове зеркало, датчики дождя, датчики світла, це всі стандартні функції є. По стану ззаді його взагалі постирати, він ззаді ще новенький там є. Тут трошки по бардачку царапинки у нас є. От ми ще поки з міста не виїхали. У нас 6,4 поки що розход, але ми на кожний світлофор ставали. Їдемо.
We're only human, yeah. But you can never walk alone on your way to being free. We're only human.
І так, гідрометцентр Ноймюнстера Північної Німеччини розказує, у нас ще й зустрічний вітер. Він зараз конкретний є. Ну, назад, в принципі, дорогу може бути у нас попутний, будемо дивитися. А от, да, зараз вітряки у нас будуть.
Зараз вітряки будуть.
Значить, що у нас виходить? Ми поставили круїз 90, їдемо по круїзу, і у нас зараз розход 4,5 поки що показує. Ну, їдемо далі. Поки їдемо, у нас вже розход 4,3 показує. Ми от з Валерчиком зараз спор реальний затіяли. По приїзду, коли ми 100 кілометрів проїдемо при такій швидкості, на скільки кілометрів буде хватати бака, буде показувати. Які ваші прогнози? Я даю 1300.
Ні, 1450.
Валерчик каже, що 1450 буде. Ну, разом з цими 100, що ми проїдемо, коли будемо приплюсовувати, да?
Ну да.
Я кажу 1300, Валерчик 1450. Ваші, ну, пишіть зараз в коментарях для себе, побачите інтерес. Зрозуміло, що розумник може потім подивитися і написати. А ви напишіть зараз в коменті, як ви думаєте, наскільки буде показувати бак з урахуванням тих ще 100 кілометрів будемо доплюсовувати, яких ми проїхали. Пишіть.
Плюс один.
І так, значить, перших 30 кілометрів ми проїхали, друзі. У нас розход вже упав до 38. Ми трошки в'їхали в таку зону, де видно від вітрів захищає, нема зустрічного вітру вже такого. Там, де в нас кілометраж показує, то ми неправильно збили, ми прорахуємо. Ну, можете повірити на слово, ми проїдемо рівненько 100 кілометрів. А якщо буде більше чи менше, ми вам про те скажемо. Ну, зараз поки що 3,8. Їдемо на круїзі постійно. Будемо вже повертатись назад. Тут на половині дорозі я вам покажу результат.
Так, друзі, далі, значить, у нас виїхали ми тільки що десь буквально у нас 10 кілометрів було цього місцевої тягучки, пробки, світлофори, кілометрів 10. Тобто це для того, що трошечки у нас погіршився, тому що коли ми тільки добралися до точки, у нас був вже 3,6 розход, зараз у нас 3,9 збільшився. Повертаємося назад. Зараз ми вже будемо доїжджати до заправки, я вам вже покажу, який буде розход середній на комп'ютері. Так, друзі, 82 кілометри ми вже проїхали. У нас середній розход 3,9, не збільшився, не зменшився. Ми піднімалися, виходить, трошечки від моря під верх, під горку, скажімо так. І одним словом, в цю сторону розход так і 3,9 у нас залишився. Зараз ми маємо 8 кілометрів в одну сторону, і тоді 10 получиться у нас якраз до заправки. І вже на заправці з вами побачимося і підіб'ємо підсумки. І так, друзі, доїжджаємо останні кілометри. Нам тут буквально залишилося, напевно, метрів з 500-700 до заправочки. У нас бортовий комп'ютер показує 3,9 середній розхід палива. І дивимося, значить, та-да-дам, барабанна дроб, скільки у нас показує можливість запасу ходу. 1300 кілометрів ми ще можемо на цьому бакові проїхати. Тобто, по розрахунку ще плюс тих 100 кілометрів, що ми вже проїхали, і виходить 1400. Ну, згадуємо і дивимося, хто був ближче до даної цифри. Ну, скажімо так, якщо в такому ще режимі їхати, ще 100 кілометрів проїхати, воно ще додається, приросте. Я думаю, що в такому режимі, як ми їхали, 1500 кілометрів на цьому автомобілі він на бакові можна проїхати без проблем. Заправочка вже на під'їзді. О, ще й наш пістолет звільняється, дивись. Наша колоночка зараз. Навіть на ту саму колоночку номер 1 заїжджаємо. І той же самий у нас пістоль. Збиваємо налі, вставляємо. До отстріла поїхали. По комп'ютеру 3,9 показувало у нас. 4,3. Ну ще давайте раз прожмем, так якщо воно прожметься. 4,7, якщо прожалося, да, получається. Перший вистріл був у нас 4,3. Після прожаття ще в нас додавалось. Ну, в общем, судіть так. Давайте в середньому беремо 4,5. Я думаю, у нас вийшло у захист цьому всьому. Ну, зараз ми дозапишемо вже кінцівку і буде зрозуміло.
І так, друзі, значить, дивіться, проїхались ми 100 кілометрів в максимально економічному режимі. Що в нас вийшло? Це не максимально був, по-перше, економічний, тому що, ну, ми могли би постаратися зробити, але ми їхали на огляд автомобіля і співставили це все. Що в нас виходить по результату? У нас було 10 кілометрів реальної тягучки міста разом зі світлофорами. Тут також були світлофори декілька, тому можна трошки погрішність дати, грам 200 ми, можливо, і перепалили. В тому всьому також можна погрішність дати. У нас, блін, у нас тут такий конкретний протектор зимньої гуми. Вона чуть-чуть підгудює навіть, і зимова гума, ми всі знаємо, що вона також літом трошечки більше на зимовій гумі буде автомобіль брати. Тому все рівно результат нормальний. Якщо ми скинемо і прикинемо, то все, я думаю, що вкладатися в самому економному режимі можна 4,2. Реально буде. Це автомат у нас, це у нас 2 літра дизель, скажімо так, і це автомобіль, у якого 380 тисяч пробігу. Тому, до речі, це ще одне підтверджує, що він в нормальному класному стані, тому що був би забитий чи сажовик, чи ще щось, то він би їв би набагато більше. Ось такий результат у нас був на двохлітровому Passat на автоматі. Чекайте наступні відео, будемо вам наступні цікаві автомобілі викладати, будемо вам також співпадати електрику, будемо ще шукати бензинові автомобілі для порівняння, тому що в нас поки що все йде економічне. Я би хотів би ще зробити от старіночку, проїхатися на четвертому гольфовій бензинки 1.6, 1.4, подивитися, що там по факту вийде. Ті автомобілі, які в нас беруть, MPI-ку взяти ту саму, верніше BSE, ті також MPI, BSE, BSF на 102 лошадки, восьмиклапанник, да? Подивитися. Будемо показувати цю рубрику, будемо продовжувати. А ви підтримуйте нас своїми лайками, друзі, і це буде нас стимулювати трошки більше цікавих вам відео робити. Всім мирного неба, здоров'ячка в першу чергу і до зустрічі, друзі. Пока.